Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск аналітичного дайджеста тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
Діюче керівництво України узурпувало владу і більше не може віддавати накази Збройним силам. Про таке диктатор Владимир Путін заявив під час зустрічі керівників ОДКБ в Астані. В Казахстані зустрілися лідери країн ОДКБ, куди традиційно вже тепер не приїхав прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. І під час цього засідання Путін знову повторив свої фейкові заяви про те, що влада в Україні нелегітимна, віддавати наказ Збройним силам вона не може. Ну і далі він перейшов до своєї улюбленої іграшки. Ти знаєш, останнім часом його виступи мені дуже нагадують, якби ми мали можливість, безперечно, спостерігати Адольфа Гітлера в аналогічних умовах, коли якби Гітлеру надали можливість сидіти, він, напевно, з таким ж захопленням розповідав би про німецькі ракети Фау-1 і Фау-2. Для Путіна Орешник став таким певним символом, улюбленим фетішем, і він повсякчас збивається до цієї теми, розповідає про те, що за допомогою цієї зброї можна знищити тепер весь колективний Захід.
Путін, знаєш, це унікальна постать від сил зла, безперечно, в тому, що я не пригадую інших президентів на нашій планеті, принаймні, які публічно сиділи б і розказували про технічні характеристики ракет так довго. Ба більше, порівнювали Атакамс, наприклад, з Іскандером. Ніхто собі може уявити, що виходить Байден або виходить Трамп уже і починає розповідати, а в чому технічна, в чому різниця в характеристиках. Тому Путін цим хворий, це реально. І я бачив в його висловах те, що він все далі йде в цей маразм і все ближче до свого занепаду. І це, з одного боку, позитив, тому що, зрештою ж, колись він від цієї влади має піти в той чи інший спосіб, можливо, вже і фізіологічно. А з іншого боку, це небезпечно, тому що в цьому безумстві своєму він може все більше, скажімо так, вчинити неадекватних агресивних кроків. І, власне кажучи, отут питання відкрите. Чи він виправдовується, з одного боку, за той орешник, який попав по Дніпру, і, в принципі, він фактично не спричинив тих руйнувань, про які вони там розповідають весь час. І він намагається постійно це тягнути, тягнути, як ІПСО. Чи він реально дійсно сподівається на те, що ця ракета зможе змінити хід війни, при цьому сам стверджує, що їх у нього кілька, але вони запустять серійне виробництво і не каже, скільки їх буде. І от, власне кажучи, таке роздвоєння, певне, шизофренічна дещо реакція на все, що відбувається. З іншого боку, я думаю, що в нього є абсолютно чіткий план, таким чином спробувати розколоти єдність НАТО і похитнути підтримку щодо України. Це очевидно. Тому що він розраховує на те, що якщо будуть ще приклади застосування ракет, або якщо він і далі буде робити неадекватні вчинки, це призведе до того, що Альянс же ж має прийти до чогось. Ну а як реагувати? Ну тобто, що робити? От Росія, Путін випускає ракети середньої дальності. Ніхто собі такого раніше не дозволяв. Вони вибухають там, летять в Європі. Якось треба реагувати. Він розраховує на те, що Угорщина і Словаччина скажуть, треба Україну віддавати Путіну, значить, і все, і домовитися ціною України. Тому ось тут є, скажімо так, певні небезпеки. Плюс він, мабуть, розуміє, що якщо позиція Трампа буде все ж таки на те, щоб зменшувати присутність США в Європі, що будуть робити європейці? Ну там французи, з'явилася інформація, начебто хочуть почати розробляти ракету дальністю на тисячі кілометрів, от уже якусь відповідь. Тобто доктрина ядерного стримування і стримування Росії загалом. І знову ж таки, у мене відповідь чітка і очевидна. Якщо НАТО і країни Заходу не відреагують це таким чином, щоб розмістити сили неядерного стримування в Україні, то фактично рубіж буде постійно зміщуватись, і Путін буде прагнути йти далі. Ну і ще один момент скажу, знаєш, який я помітив. Я не уявляю, як з Путіним оцього зразка сідати за стіл перемовин. Тобто я не бачу от прихильників ідеї там, знаєш, до речі, як тобі версія чергова від видання «Економіст», що Україні надати гарантії безпеки, прийняти в НАТО, поширити статтю 5 на території, які контролюються українським урядом, ну, за прикладом Німеччини західної. Вони вже давно цю ідею, скажімо так, протягом року культивують. Але от цікаво, як ти вважаєш взагалі, я, наприклад, не бачу, як можна забезпечити вступ України в НАТО, щоб Росія на це погодилась без перемоги над Росією. От яким чином, або без серйозних дієвих кроків, ну тобто НАТО має погодити, що військова присутність цих країн буде на території України. Інакше, я думаю, Путін буде воювати. Поки в нього є Орешник, Іскандер, неважливо що.
Ну от саме перед вихідними Служба зовнішньої розвідки Росії оприлюднила план стосовно того, що нібито НАТО збирається зробити в Україні. Я просто зацитую ключові пункти для того, щоб зрозуміти, що бачить основним ризиком для себе Росія. Території України, стверджують в СЗР, планується розділити між Румунією, Польщею і ФРН. Причому тут ФРН, яка з Україною не межує, не зрозуміло. У Німеччині планують виконання поліцейських функцій в Україні з використанням, цитую, зондеркоманд з українських націоналістів. НАТО веде активну співпрацю із західними компаніями ВПК, вимагаючи направлення фахівців і обладнання в Україну. Ну і крім того, НАТО планує розгорнути в Україні не менше півмільйона мобілізованих українців і на додаток до них ввести в Україну 100 тисяч так званих миротворців. Це все були цитати. Що відбувається в реальності? Цього тижня Дональд Трамп висунув на посаду спеціального радника з питань України і Росії, так швидше за все буде називатися ця посада, 80-річного генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога. Цей генерал, як стверджує видання The Guardian, пропонував в квітні цього року Трампу змусити Україну до мирних переговорів через заморозку поставок озброєння. І цей план нібито був позитивно сприйнятий тоді ще кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Крім того, Келлог спільно з колишнім аналітиком ЦРУ Фредом Фляйцем опублікували документ, який зараз цитують всі провідні західні медіа. Називається він «Америка понад усе. Росія і Україна». В цьому плані пропонується завершити війну через перемовини, в тому числі через припинення військових поставок Україні, якщо Київ відмовиться від мирних перемовин, або навпаки посилити ці поставки, якщо Кремль не схоче розпочинати цього діалогу. Ну, зрозуміло, що ключове питання, чи сьогодні Захід готовий до переговорів з Путіним, немає цієї готовності, хоча Шольц цього тижня знову повторив тезу, що будуть нові контакти і будуть нові розмови з Путіним. Але з Кремля ми чуємо інше. І сам Путін, і його речник Пєсков, і інші представники злочинного Наришкін, злочинного кремлівського режиму сказали, що заморозка війни в Україні Росію не влаштовує.
Наришкін.
Всі ці сценарії для нас є абсолютно неприйнятними. І ми тут повертаємося знову до того, що 20 січня 2025 року, коли Трамп вступить на посаду президента США, чуда не станеться. Чуда в розумінні того, що війна не завершиться за один день. Тому що я думаю, що Трамп, який, до речі, дуже мудро зараз утримується від публічних заяв, подивись, на відміну від себе восьмирічної давності, коли він тільки зайшов на посаду президента США, він мовчить.
Мовчить, робить мудро, за нього це роблять інші його радники, але достеменно ніхто не знає, в чому буде полягати мирний план Трампа по Україні.
Додає ще тут і позитиву в продовження цієї теми, те, що, як написав Девід Ігнатіус для Washington Post в колонці, що за його інформацією Трамп телефонує європейським лідерам і обговорює питання російсько-української війни. Це підтвердив канцлер Австрії Негаммер, який сказав про те, що така розмова була, і Трамп у нього запитав, що він думає з приводу російської агресії, що робити. Ну, а Негаммер запропонував Австрію як майданчик для майбутніх переговорів колись. Що цілком вірогідно, тому що Швейцарія дещо, ми бачимо, дистанціювалась, а Австрія як країна нейтральна, хоч і член Європейського Союзу, все ж таки і застосовує санкції проти Росії, але все ж таки могла би підійти. Але це питання майбутнього. Знаєш, що так по цій темі, що стосується Келлога, всі ці плани, які передбачають обмеження допомоги для України, вони ж про слабкість Заходу. Я скажу так, це плани про домовитись ціною України. Тому що обмежити постачання допомоги Україні означає примусити Україну до капітуляції. Треба говорити і називати речі своїми іменами. Тому що яка альтернатива? Задовільнити вимоги Путіна? Як їх задовільнити? А яким чином будь-хто може собі уявити, що хтось із українських президентів дасть наказ вийти з Херсону Збройним силам чи з Запоріжжя? А цього хоче Путін. І це перший момент. Другий – позаблоковий статус для України і нейтральність. Ми ж розуміємо, що це заохочення російської агресії в майбутньому. Це може встановити хиткий режим перемир'я, який відновиться з війною. І це про Афганістан можливий для, як би мені прикро не хотілося про це говорити, для Трампа, який йому потім будуть згадувати, як він згадував Байдена.
Або Грузія. От зараз ми поговоримо про ситуацію в Грузії.
Або Грузія. Або Грузія.
В Грузії цього тижня влада в особі лідерів грузинської мрії нарешті скинула з себе маски і припинила ховатися під європейськими шатами. Вже цього тижня прем'єр-міністр Грузії оголосив про те, що буде зупинка євроінтеграції до 2028 року, внаслідок чого ввечері того ж дня почались масові акції протесту, які брутально розігнали спецпризначенці, були виведені владою Грузії, причому діяли ці спецпризначенці в стилі Беркута, без опізнавальних знаків, без номерів, для того, щоб їх потім не можна було, а було дуже складно ідентифікувати. Багато дипломатів Грузії, представники різних посольств, зокрема посол в Болгарії, оголосили про категоричну незгоду з таким, і вони підготували звернення, і багато зараз іде у відставку. І ми маємо пам'ятати, що загроза повторення цього грузинського сценарію для України є дуже реальною. Зараз, коли люди налякані, вони перебувають в стані шоку, Відповідь на питання соціологів, вони кажуть, що Росія ворог, ніколи замирення з нею не буде, але побачимо, що станеться далі. І, безперечно, є політики, які просто зараз тихо сидять собі, тихенько, от, які мали дуже тісні відносини з Росією свого часу, ми знаємо, сміялися на зустрічах з Володимиром Путіним, там кепкували.
Або не політики. Або прагнуть такі відносини встановити.
Да, кепкували над тодішнім президентом Грузії Саакашвілі з Путіним, реготали. І от ці політики можуть потім вийти і сказати, що насправді в війні ви обидві сторони. І тому, на жаль, отака, умовно кажучи, тепер називаємо її українська мрія, тим більше, що в Україні були спроби, ми знаємо, створення з партій з подібними назвами. От, вони нікуди не ділись, просто що вони тихо принишкли, але вони свій голос одразу піднімуть після того, коли стихнуть гармати, буквально на наступний день. Ну і звертаю увагу, синхронність дій цього тижня, ми чому вже так широко мазками цю палітру сьогодні обговорюємо. Міністр оборони України Рустем Умєров відбув цього тижня з візитом в Сеул, де вів переговори з урядом Південної Кореї про постачання. Щоправда, преса Південної Кореї повідомила, що уряд не готовий Південної Кореї постачати і продавати зброю через Україні, через ризики, які вони вважають для себе. А от міністр оборони Росії Андрій Бєлоусов приїхав синхронно в Північну Корею, зустрівся з військово-політичним керівництвом і так само говорили. Тут, на відміну від наших відносин з Південною Кореєю, у Росії все складається набагато краще. З північними корейцями у них дуже тісна співпраця. Вони про це публічно оголошують, а не публічно вони продовжують отримати величезну кількість озброєння від злочинного диктаторського режиму Кім Чен Ина.
Ну, що стосується Південної Кореї, якщо я не помиляюсь, то у них законодавство чинне забороняє зброю передавати учасникам конфлікту.
Так, є така заборона, є.
Тобто, ну, фактично потрібно змінити законодавство. І, мабуть, ми, звичайно, розраховували на поглиблення співпраці і те, що Південна Корея ухвалить рішення, але все ж таки, мабуть, це не так швидко відбувається. Крім того, саме опозиційні партії там доволі таки сильна опозиція до діючого президента, які виступають проти. Виступають проти, ну, тому що вони просто говорять про те, що курс влади неправильний. І так само соціологія продемонструє, що Південна Корея не дуже це схвалює. Тому є ряд питань. Але я думаю, що сам факт того, що створена делегація і буде обмін такими візитами, тому що ми чекаємо делегацію з Південної Кореї, це хороший знак. Є багато в чому співпрацювати, ті ж самі технології подвійного призначення. Це не зброя, це дещо інше. І тут заборон, я думаю, не може бути, тому що нам потрібно зараз Тим більше нам потрібно компенсувати ті заборони, які запровадив Китай, обмеження на технології подвійного призначення, їх експорт в інші країни. Тому тут взаємодія має розвиватися і маю надію, що ми будемо рухатись. Ну, нехай не напряму, але ж у нас є Польща, яка співпрацює з Південною Кореєю, я не бачу проблем. І потім доведіть, що в САУ Краб скільки там південно-корейського і скільки там польського, для тих, хто буде там дуже-дуже прискіпливо щось вивчати. Тому можливості для співпраці є через ті ж самі Сполучені Штати, через Польщу. Важливо, щоб Південна Корея концептуально підтримувала. Щодо Росії, ну, вкотре це свідчить про те, що рівень суб'єктності падає надзвичайно низько, і вони вимушені просити допомогу в Північної Кореї, тому що, як зазначило американське видання Forbes цього тижня і підтвердило ще одна новинна агенція про те, що в середньому від 2 тижнів до місяця життя російського контрактника на фронті під час участі в активних бойових діях. Кимось потрібно поповнювати. Є розрахунки на Північну Корею, але Кім все рівно діє обережно, не видно, щоб він зараз відправляв великій кількості цих корейців і щоб вони прямо брали участь на передовій бойових діях. Хоча ситуація може, звичайно, змінитися.
Ну, не обов'язково відправляти їх зразу на передову, тим більше, що вони не пройшли бойове злагодження з російськими підрозділами. Недооцінювати небезпеку від цих північно-корейських військовослужбовців не можна в жодному разі, тому що вони проходять зараз вишкіл, навчаються використанню, в тому числі, систем БПЛА, і навіть якщо їх використовують в якості тилових підрозділів, вони таким чином вивільняють російські підрозділи, яких можна використати на передовій.
Ми не недооцінюємо.
Тому 10 тисяч або 12 тисяч – це велика кількість, ну, фактично це 3 бригади, і тому, якщо їх ставатиме ще більше, навіть якщо вони будуть виконувати чисто функції тилові, логістичні, це все одно буде для нас серйозною проблемою. От. Ну і повертаючись знову ж таки до погроз «Орешник». Путін оголосив про те, що в Росії почався серійний випуск ракет «Орешник», і тим більше він сказав, що на даний момент Генеральний штаб і Міністерство оборони Росії підбирає цілі для ударів гіперзвуковими балістичними ракетами «Орешник» по території України. Це може бути в будь-який момент і по будь-якому місту, включаючи і українську столицю, але не буде нею обмежуватися. І тому ми маємо бути свідомим, що ми справу маємо з відверто хворим, в тому числі психічно хворим, очевидно, диктатором схибленим, який може піти на алогічні кроки. Але тут важливо заспокоїти наших глядачів, що небезпеки використання саме «Орешника» в ядерному виконанні наразі нема.
Американські спецслужби, які цитує Reuters, дійшли висновку, що ризику ядерної війни наразі немає, не зважаючи на риторику Путіна. Тобто до цього він точно не готовий.
Путін сам підкреслив, що в неядерному ісполненні. Він кілька разів про це говорив.
Так.
І тут можу тільки додати, що до цього ще не треба забувати, що так багато говорять про Орешник, але Росія атакує територію України і тим озброєнням, яким атакувала раніше, ракетами крилатими і балістичними, і б'є по об'єктах критичної інфраструктури. І тому тут теж треба зберігати пильність. Від цієї тактики вони не відмовились, що свідчить про те, що все ж таки це залишається основна стратегія для Росії, а Орешник – це вже супутній залякувати Захід. Ну і ти знаєш, логічно, звичайно, продовження теми Орешника, подивитися на ось це шизоїдне побєдобєсіє і ось цю там пропаганду, що відбувалося в Росії. Вони вже спорядили цей Орешник кілотоннами вибухівки, порахували вже деякі оглядачі, що треба 50 вагонів з локомотивом, щоб це все загрузити, а вони це все в Орешник грузять. Тобто вже не знаю, триває ось ця, чи триває ця шизофренія, і до неї долучився відомий пропагандист російський, який себе позиціонує як сталініст, а також, значить, виходець з ізраїльських спецслужб, правда, в Ізраїлі від нього відхрестилися вже давно відповідні служби, Яков Кедмі, Яша, як його називають там деякі. І от якраз в нашій традиційній рубриці «Фейк тижня» пропоную розібрати і подивитися зараз на екран, що він наговорив, а потім обговорити. Це стосується якраз Орешника і цієї теми, яку ми обговорювали. От подивимось якраз.
Яковлевич Кедми спокойно всем намекает о возможностях «Орешника».
Первая вспышка пламени, это совершенно естественно, а потом тишина. Все цеха Южмаша, все подземные цеха превратились в пыль. Южмаша нет. Это сплошная гора пыли. Причем впечатление было, как будто бы проходит землетрясение. Она может быть использована против объектов на Украине, тяжелых, серьезных объектов, и полностью их уничтожать. Включая, например, бункер, где укрывается Зеленский со всеми его приспешниками. С другой стороны, то, что предупредил Путин, что мы будем рассматривать страны, которые дают использовать ракеты свои против России, как участвующие в конфликте. И вот эта ракета, она для Европы. В ядерном исполнении она может совершенно спокойно нанести катастрофический, решительный удар по любым военным или стратегическим системам любой страны Европы. Защиты от нее нет.
Ну, ось така чергова маячня, яку транслюють на всю Росію, на весь світ. Очевидно, пішла команда темнічки, і І їм потрібно зараз роздувати цю історію. Все це підтверджується в тому числі і ПСО, які почали ширити російські телеграм-канали про неминучість удару «Орешником», про те, що все це станеться ледь не найближчим часом. До речі, знову Путін повернувся до риторики 22-го року. Влада в Україні нелегітимна, це нацисти, наркомани, а от є Збройні сили, значить, їм ця влада віддає нелегітимно наказ. І є ще мирне населення, з яким ми не воюємо. Мовляв, от оця сепарація, зрозуміло? І тому населення ми будемо попереджати про удар, значить, ви не переживайте, вас це має якимось чином убезпечити від цього удару. Причому він каже, що «Орешник» має температуру горіння 6 тисяч градусів, і що там буде випалено, і те, що каже Кедмі, що випалить все. Ну і слова про те, що Зеленський зі своїм оточенням не врятується, значить, в жодному бункері. Це теж чіткий посил, що от гарних ми будемо попереджати, а поганих ми попереджати не будемо, будемо їх знищувати.
Це всі розмови, звичайно, на залякування спрямовані. Вони спрямовані на те, щоб посіяти паніку, на те, щоб, ну, створити такий стан деморалізації українського суспільства. Це перше. Друге, що треба сказати в цьому зв'язку, це те, що, знову ж таки, це свідчить, оце те, про що ти сказав, про те, що Путін вертається до риторики 22-го року, що він заходить в тупік. Всі його ось ці многоходовочки, як він думає, великі шахові партії, комбінації, вони закінчилися, вони вичерпалися, тому він ходить по колу. Знову, риторика 22-го року абсолютно правильна. Як він казав, що, звертаючись до військових, складайте зброю, нам з вами буде легше домовитися. Щось він таке тоді казав. Зараз те ж саме, свідчить про його вичерпання ідейне, і він, нічого не залишається, окрім цього фетіша і каргокульта у вигляді Орешника, цієї ракети. Подивимося, до чого воно зрештою дійде далі, що він буде далі анонсувати, про що говорити. Але я скажу, що ми вже неодноразово чули і про удари по центру прийняття рішень, і про те, що цивільні не страждають, а удари по цивільних об'єктах, тому що всюди там живуть військові, в усіх житлових будинках, куди вони попали, в усіх площах і вулицях. Це все зрозуміло. Тому на виході треба розуміти, що фейкомети російські зараз включаться дуже потужно, і нашим глядачам треба бути надзвичайно пильними для того, щоб не потрапити на гачок. Звичайно, треба реагувати на сигнали повітряної тривоги, особливо коли це стосується загрози балістики, прямувати до укриття, але в той же час не нагнітати і не перебільшувати, тому що Росія прагне, Путін – це терорист, він прагне залякувати. Залякування – це велика мета терору. Тому тут потрібно бути пильними, обережними, але в той же час не піддаватись зайвій істериці та паніці.
Саме так, і завжди пам'ятати, що ми живемо в світ напівправди. Про це попереджав свого часу ще прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. І для того, щоб розрізнити правду і брехню, треба бути надзвичайно свідомим, уважним, довіряти лише офіційним джерелам поширення інформації і розуміти, що анонімні джерела, анонімні телеграм-канали і інші засоби донесення інформації будуть завжди брехати, хочете ви цього чи ні. Тому дивіться програму «Власне», наш об'єктивний, простий, сухий аналіз того, що відбувається, для того, щоб завжди бути в курсі ключових подій тижня.
Підписуйтеся на нас в соціальних мережах ТРО Медіа, сторінка Тараса Березовця в Ютубі і Олександра Мусієнка. Залишайте ваші коментарі з приводу вражень від побаченого і, можливо, наступних тем, які ви хотіли би побачити. До нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава!